Ви вже можете побачити, що я в нашій ранковій студії не одна, і до мене долучилася ось ця дивовижна красуня Анастасія Куліш, яка сьогодні прикрашає нашу ранкову студію. Анастасія, доброго раночку.
Доброго ранку.
Трошки познайомлю вас із нашою аудиторією. Анастасія – засновниця та директор благодійного фонду, який називається «VetEvac». Евак від слова евакуація. Ми сьогодні будемо говорити про евакуацію тварин із різних гарячих точок України, тому що це теж величезний свій своєрідний фронт волонтерства, також така дуже хороша, добра справа, і ми сьогодні від Анастасії трошки більше про це дізнаємось. Анастасія, по-перше, лови комплімент, можна на ти, так?
Так.
Нормально? Дуже гарно виглядаєш, просто.
Дякую, дякую.
Знаєш, коли ти чуєш або там читаєш просто статус, то я з тобою була знайома тільки у вигляді тексту. Просто я знала, хто до нас сьогодні завітає в нашу ранкову студію. Я читаю засновниця та директор благодійного фонду, думаю, ну вау, ну якась, мабуть, така серйозна ділова леді зараз зайде в нашу студію, а приходить просто така хороша, прекрасна принцеса. Ось так я тебе можу сьогодні описати цього ранку.
Дякую дуже.
Скажи, Анастасія, от ти займаєшся такою серйозною справою, яка лягла на твої плечі, і, як я розумію, напевно, ще й твоя ініціатива була це все. Як в тобі поєднується ось ця ніжність, тендітність і така серйозна справа, якою ти займаєшся?
А, взагалі, напевно, ці дві риси характеру об'єднує любов до тварин. А любов до тварин, вона наразі в Україні неможлива без рішучості твоїх дій, без прийняття рішень, прийняття всіх ризиків, які ти маєш. Тому я працювала собі спокійно лікарем в клініці, а з початком повномасштабної війни з'явилася ідея поєднати мої знання у ветеринарії та повністю розглянути проблематику тварин, що страждають зараз від війни. І ось так зародився наш благодійний фонд, яким ми зараз займаємось разом з командою.
Це дуже цікаво. Цікаво також дізнатися про те, звідки ти родом, тому що, зайшовши на вашу інстаграм-сторіночку, я звернула увагу, що ви займаєтеся евакуацією, там, я бачу, у вас заявлена Запорізька область, бачу також у вас заявлена Харківська область. Я так розумію, що, ну, напевно, все ж таки якийсь є регіон, який тобі, ну, або по-особливому близький твоєму серцю, або просто тому, що ця ідея з'явилася теж не просто так. Є щось пов'язане з твоєю біографією, можливо, або просто, от, ну, скажімо так, з чим взагалі пов'язаний початок твоєї діяльності, чому ти вирішила цим зайнятися?
Ну, взагалі я народилася в Донецьку, але <laughs> та, ми з сім'єю переїхали до Києва, коли мені було три роки.
А, тепер ясно.
Тобто це ще задовго до початку повномасштабної війни і взагалі війни в Україні.
Угу.
Так, напевно, є дуже близький регіон, і ми зараз збираємось відвідати Донеччину найближчими тижнями. Тому для мене це дуже хвилююче, бо наразі це така і дуже гаряча точка, і дуже близька мені як особистісно, не знаю. <laughs>
Ти знаєш, от поки ти розповідала, що хоч ти й виїхала звідти фактично у трьохрічному віці, але все одно, ну, якби не відняти, це просто факт того, що ти там народилася.
Так.
Все ж таки ти звідти, і це, як не крути, але й близький твоєму серцю регіон. Чи можеш ти розказати трошки більше, як фактично створюється, реалізовується ваша діяльність? Тобто, як ви знаходите цих тварин, звідки ви про них дізнаєтеся, як ви туди добираєтеся? Чи у вас є якісь посередники, мається на увазі посередники посеред цього шляху між тобою в Києві, грубо кажучи, і е, кимось, якимись людьми, можливо, волонтерами там в гарячих точках? Розкажи весь механізм.
Взагалі, як це працює? В нас є команда, два терапевти, лікар-хірург, анестезіолог і лікар реанімації. Це ті люди, які пішли за мною з самого початку, які одразу погодилися і сказали: Настя, ми будемо їздити, нам не страшно, ми хочемо. А потім створили інстаграм-сторінку, і на яку одразу почали приходити запити від людей. Заберіть, полікуйте, немає поруч клініки, ми дуже далеко, ми в селі. І стала проблема організації цього всього. Ми знайшли ветеринар автобус і водія, в який ми погрузили портативне ветеринарне обладнання, там інфузомати, термокаутери, все, що треба для ветеринарії. Ось, і з'ясовуємо попередньо, куди ми поїдемо, де саме будемо приймати людей з адміністрацією області. Тобто я дзвоню в військово-цивільну адміністрацію і запитую, які селища у вас найбільш проблематичні по проблемі тварин, де багато людей залишилося, де багато переселенців, де немає клінік.
Угу.
Мене якби орієнтують, куди краще поїхати, і ми туди заїжджаємо, вже попередньо є оголошення, де саме ми будемо працювати, в якому приміщенні. І люди збираються в нормальну таку чергу, приносять всі своїх собак, котів в переносках, в мішках, просто в руках. Тобто, ну, люди йдуть. І все, ми заходимо в приміщення, розставляємо все наше обладнання, готуємо операційну, намагаємось зробити максимально стерильно в тих умовах, наскільки це можливо.
Угу.
І починаємо приймати окремо терапевтичних пацієнтів і окремо хірургічних.
Тобто ви і лікуванням, і порятунком займаєтесь, тобто і вивозите, якщо це вже, ну, прямо страшно небезпечна територія, і також там, де ще плюс-мінус можна жити, де відносно безпечно, або принаймні можна залишатися, ви туди приїжджаєте з лікуванням, безоплатно обслуговуєте тваринок.
Так. Так, так. Так, так. Так, це лікування на місці, це надання будь-яких ветеринарних послуг. У нас є і обладнання для діагностики, тобто, ну, ми можемо і продіагностувати, і видати ліки потрібні, медикаменти, це все в нас є.
Угу. А є у вас якась, можливо, хоча б орієнтовна кількість, скільки, скільком тваринкам вдається допомогти, наприклад, щомісяця, чи там за останній час, можливо, є якась у вас хоча б мінімальна статистика?
А, так, вона, звичайно, є. Зазвичай один виїзд займає три дні. За ці три дні ми а, відвідає, відвідуємо зазвичай десь три-чотири селища, і це близь, видано близько чотириста кілограм корму, більше двохсот вакцинацій, приблизно п'ятдесят стерилізацій, кастрацій і понад сто-сто двадцять терапевтичних оглядів.
Угу.
Тобто, ну,
Ну, нормальний об'єм роботи, тим більше на таку команду. Ти сказала, що, ну, п'ять людей, тобто команда є і слава Богу, але на такий об'єм, я так розумію, що це така справжня праця.
п'ять людей.
Тобто, коли ви приступаєте до діла, це, напевно, якийсь певний конвейер в хорошому сенсі, нон-стоп, так?
Так. Так, так, це без обідів може буде це бути, це просто ти стоїш і приймаєш бабусі, дідусі, всіх по черзі, тобто, ну, без зупину.
Угу. А що тебе змотивувало і твою команду, можливо, ти теж чула від своїх людей, з якими ти в такій тісній взаємодії займаєшся цією доброю справою, що вас мотивує, що вас надихає? Який головний ваш рушій і ваша причина це робити? Тобто, що найголовніше те, заради чого ви взагалі продовжуєте займатися цією діяльністю?
А, дивіться, ми цивільні люди, які живуть в Києві. А, після того, як Київська область була деокупована, є відчуття, що нібито війна закінчилась у багатьох людей. Але не для всіх. І люди, які знаходяться зі мною поруч, які зі мною їздять, вони хочуть бути дотичними до того, що насправді відбувається. Вони хочуть бачити своїми очима, що є ці зруйновані будинки, є ці покинуті люди, до яких ніхто не їздить, не допомагає, що є ці нещасні тварини. Це дуже важливо показувати. Ми завжди знімаємо багато фото, відео, що це насправді відбувається зараз, і війна нікуди не пішла, вона не закінчилась, і вона триває. І від цього страждають як люди, так і тварини.
Угу.
Просто це як така, знаєте, добровольна місія для самих себе, що ми робимо те, що ми знаємо, і це корисно для України зараз.
А з якого саме періоду займаєтеся? Скільки часу?
А в грудні буде рік з відкриття фонду.
О, тобто вже цілий рік невпинно ви на цьому потоці, грубо кажучи, на цьому благодійному потоці. А скажи, будь ласка, є у вас, можливо, хто вам допомагає? Можливо, є люди, які вас підтримують фінансово, практично? Тому що я ж розумію, що це, по-перше, потребує фінансів, потрібно якось мати якусь певну базу для того, щоб це реалізовувати. Ну і швидше за все, ще на якихось там етапах практичного, практичної реалізації теж потрібні додаткові руки, крім команди у вигляді п'ятьох людей. Як взагалі живете? За рахунок чого живете? Ну, не в плані там, хто вам е, надсилає гроші, а в сенсі, як взагалі тримаєтесь на плаву і звідки приходять всі ці дивовижні, не менш прекрасні люди, які також включаються в цю ініціативу?
А, взагалі живемо за рахунок донатів. Це дуже важко, тому що кожен виїзд залежить від того, чи зберемо ми кошти чи ні. Тобто в нас немає якихось там регулярних спонсорів, партнерів, які нам дають гроші на медикаменти, там, на всі наші закупки. Зазвичай це соцмережі, це поширення, це поширення інформації про нас. Ось, наприклад, в Запорізьку область з нами поїхали фотографи Костя та Влада Ліберови, дуже відомі наразі як документальні фотографи війни в Україні. І саме з їх аудиторії нам вдалося зібрати дуже багато грошей, які нам, на яких нам вистачить на два-три виїзди наперед. Тобто наразі ми існуємо ось так, від донату <laughs> до донату.
Угу.
Поки люди підтримують, ми це робимо.
Я чому озвучила, хто долучається, можливо, хтось із наших слухачів захоче в вашу команду, от зараз послухає цю інформацію і захоче до вас долучитися. Чи відкриті ваші двері до якихось нових людей, чи, можливо, відкриті якісь, так би мовити, окей, вакансії, чи просто вільні місця. І, наприклад, хтось, в кого зараз може бути відкри... відкрите серце, розуміє, що, о, я потрапляю, наприклад, попадаю під цю категорію.
А, взагалі важке питання, тому що для мене дуже важливо, щоб я знала цього лікаря або навіть асистента, тому що зараз люди, які зі мною в команді, це лікарі, з якими я пропрацювала в клініці. Я знаю, як вони працюють, як вони відносяться до тварин, я знаю, за якими протоколами вони лікують, тобто я впевнена в тому, що будь-яке, будь-які ліки будуть введені правильно, назначені правильно. Якщо якась людина пише, наприклад, там, що я хочу їздити з вами як ветеринар, для мене це дуже важко, тому що <laughs> я завжди хвилююся за кожну тваринку, і я не знаю, я не впевнена в інших людях, які хочуть доєднатися саме як ветеринари. Але є безліч інших е- способів допомогти. Найпростіше – це репости, це поширення інформації, особливо коли ми шукаємо дім для тварин, яких ми привозимо з прифронтових зон. Це найважливіше, тому що донати, корм переданий, обробки передані – це все дуже круто, але найбільша допомога...
Що робити з тваринами, куди їх далі, куди їх далі розміщати?
Да.
Ну, у вас є якісь перевалочні, так би мовити, пункти у вигляді якихось притулків перед тим, як, наприклад, цю тварину забирають? Тому що я бачила на вашій інстаграм-сторінці допис про те, що, наприклад, оця от цуценятко, ця собака, наприклад, цей песик, він потребує дому, шукає дім. Але де ця тваринка знаходиться на етапі до того, як потрапити в хороші правильні руки?
Ця тваринка знаходиться вдома у лікарів. Тобто ми забираємо їх до себе, тому що притулки переповнені, взагалі немає місць, ніхто не хоче брати тварин, навіть якщо тварина вже стерилізована і вакцинована, це дуже важко знайти для неї перетримку.
Ага, ось воно як. Угу.
Тому всіх, кого ми забираємо, вони живуть у команди <laughs> у нас.
Вау.
Це дуже благородно. Ти знаєш, з кожною відповіддю на моє запитання в мене мій захват від вашої діяльності і від того всього, що я чую, він просто зростає в якісь геометричні прогресії, серйозно. Тому що, ну слухай, тут, знаєш, ми говоримо сьогодні, до речі, говоримо сьогодні на тему сюрпризів, і е, не всі реагують, скажімо так, завжди ось так от дуже відкрито на сюрпризи у вигляді людей, які, можливо, раптово вирішили прийти в гості, не говорячи вже про такі сюрпризи у вигляді тварини, яку тобі потрібно потримати у себе вдома, за якою потрібно дбати, доглядати, тому що це ж, ну, знаєш, це ж не, не вазон, і то за вазонами теж потрібно доглядати.
Дякую.
Бо інколи е, в мене, наприклад, немає домашніх улюбленців, тому що якраз за рахунок е, того, що усвідомлюю відповідальність і серйозність е, у тому, що це не, це не іграшка, це не е, те, що ти можеш забути, не звертати на цю живу істоту увагу.
Так.
І, на жаль, на жаль, так трапляється, що люди часом недооцінюють рівень відповідальності, коли ти, наприклад, відкриваєш свій дім, свої двері також для, як то кажуть, братів наших молодших. Окей, Анастасія, у мене до тебе ще одне запитаннячко по вашій діяльності. Можливо, ти пригадаєш якусь таку найяскравішу ситуацію, можливо, це був найважчий виїзд або виїзд, сповнений випробувань чи якихось небезпек, можливо, навіть, за ось цю от, там, рік там, чи понад рік вашої діяльності.
Взагалі кожен наш виїзд – це ризики, тому що ми працюємо на прифронтових територіях, в тих селах, в яких залишились люди, але немає з послуг ветеринарних взагалі нічого, і до найближчої клініки їхати там дві з половиною години. Ем, ось буквально нещодавно нам волонтери передали спорядження, то зараз ми вже будемо в плитоносках, в плитах з касками, це буде вже безпечніше.
А до цього без?
Без.
Ага, навіть так.
Ну, тому що е, нам було якось, знаєте, ніяково, бо люди живуть там, вони приносять своїх тварин, вони без, без, без жодного спорядження, а ми тут приїдемо, такі будемо в касках.
Угу, упаковані.
Да, да, це так не дуже мені здавалося. Але зараз я розумію, що треба більше дбати про безпеку. Щодо виїздів, найбільш таким ризиковим був оцей останній, крайній виїзд в Гуляйполе. А, важко, тому що там постійно працює артилерія, там постійно літають дрони, і ми туди заїжджали чисто командою, чисто на евакуацію тварин, тому що якщо там зібрати людей на прийом, це буде скупчення, по якому, ймовірніше за все, прилетить. Тому так, так.
Ну так, скупчень треба уникати. Тобто, от яка у вас завдача з зірочкою, не просто навіть приїхати, але ще й продумати всі ці алгоритми, щоб це було безпечно, щоб в результаті всі залишилися живими і здоровими після вашого візиту і після вашого приїзду.
Так, так.
Ну, це не дуже просто. От ти така на вигляд, і я впевнена, що ти така і, в принципі, по своїй суті, така дуже ніжна, тендітна, і ти їздиш в цю от прифронтову е, зону, прифронтову територію для того, щоб допомагати і людям посередництвом допомозі, допомоги їхнім домашнім улюбленцям. Тому що, ну, по суті, ти людям допомагаєш, так? Ну, коли в тебе є твоя тваринка, і вона там захворіла, чи з нею щось трапилося, ну, типу, це як дитина, ти не можеш бути спокійним.
Скажи, як взагалі тобі дається ось ця така непроста, дуже мужня, я би навіть сказала, діяльність?
Інколи буває важко, тому що все лежить на мені. Немає якоїсь людини, яка допомагає з організацією. Тобто зв'язок з адміністрацією, закупки препаратів – це все я.
Угу.
Повністю там заправити машини, які шприці взяти, це все лежить на мені. Буває важко, звичайно, але я знаю, що поруч зі мною є команда, яка завжди мені допоможе, якщо щось треба. Я в цих людях на сто відсотків впевнена, вони найкращі, якщо чесно. Не знаю, тобто я справляюся з усіма складнощами на шляху через те, що я знаю, що є люди, які хочуть продовжувати цим займатися. І коли ти бачиш власника тварини усміхненого, який прийшов, йому дали корму, обробили тварину від бліх, і людина щаслива, вона посміхається, що в неї не буде питання, де найближчий місяць взяти корм для своєї тварини. Це дуже мотивує.
Ну так, тому що головного болю вже такого немає. Так, є про що подумати, то дай Боже себе прогодувати тоді, коли ти живеш в екстремальних умовах, не говорячи вже про те, що в тебе голова сохне ще й за себе, і ще й за тих, хто з тобою поруч, і в тому числі й брати наші менші. Ну, я уявляю, я просто можу тільки уявити, в яких екстремальних, насправді, умовах перебувають люди в прифронтових територіях і наскільки важливу працю ви робите із вашою командою. Тому, насправді, величезний комплімент від мене, як від представника команди Radio M, тому що це дійсно захват жертвувати собою, своїм часом. Я знаю, часом волонтери жертвують і своїми фінансами тоді, коли чогось не вистачає, десь треба покрити, перекрити.
Так.
Я ці всі речі прекрасно розумію, бачу, спостерігаю там серед своїх друзів, тому дійсно дуже цим захоплена.
Дякую.
Е, знаєш, у нас дуже мало, насправді, часу лишилося в прямому ефірі, але в мене до тебе ще запитаннячко не тільки в ключі вашої діяльності. До речі, друзі, поки ми з Анастасією продовжуємо спілкування, хочемо нагадати, що в мене сьогодні в гостях Анастасія Куліш, вона засновниця та директор благодійного фонду, який називається «VetEvac». Це історія про евакуацію тварин із прифронтових зон, про допомогу тваринам. Команда, група їздить туди в різні регіони, в різні області і допомагають таким дуже нашим маленьким братам, нашим меншим, у всіх сенсах меншим. Ви можете знайти сторіночку «VetEvac» в Instagram, відстежувати, дивитися, бачити, що, власне, робить ця команда, для того, щоб це не просто були якісь голосні мої слова зараз в прямому ефірі, ви зможете на власні очі все побачити. Тому, Анастасія, зараз питаннячко не по темі, скажімо так, не по темі нашої розмови, але по темі нашого прямого ефіру. Я сьогодні з самого ранку запитую у наших слухачів, як вони реагують на сюрпризи. У нас така тема сюрпризами пов'язана. І ось коли ти волонтер, твоє життя сповнене суцільних сюрпризів. Коли щось пішло не по плану, коли щось іде не так, коли ти розраховував на якихось людей або на щось, а потім все зривається. Я розумію, що твоє життя за останній рік, напевно, це суцільний сюрприз з усіх сторін.
Так.
Але тим не менше, скажи, як взагалі ти реагуєш на всю цю сферу сюрпризів, на всю цю тему, як ти до цього всього відносишся?
А, мені здається, що це дуже кльово. Навіть якщо це щось погане, якщо там щось не вийшло, і це ти сидиш розчарований, блін, нам немає де з командою на цьому виїзді, виїзді жити, там відмовили в квартирі, відмовили в проживанні, але це досвід.
Угу.
Я завжди до всього ставлюся як до досвіду. Тобто наступного разу цей сюрприз вже не буде сюрпризом, і ми підійдемо до цього.
Ти вже будеш до цього готова.
Та, я буду вже до цього готова, і я буду знати, на що розраховувати далі. Тому досить добре відношуся до таких випадків.
А були в тебе такі сюрпризи приємні, які ти на сьогоднішній день згадуєш, пов'язані, можливо, просто з твоїм особистим життям, ну, мається на увазі з тобою, ти ж не тільки волонтер, мається на увазі і все, більше ніяких інших статусів, там, інших сфер життя немає. Або, можливо, пов'язаних напряму з тим, що ви робите. Був якийсь такий сюрприз, який ти от, ну, по сьогоднішній день ти от про нього дуже часто згадуєш?
Я дуже часто згадую про бабусю. <laughs> Ми були в прифронтовому селищі в Юнаківці, це Сумська область, Сумський регіон, прямо біля кордону з Росією. Це не можна назвати сюрпризом, але це дуже такий прикольний випадок. Підходить бабуся, достає такий мішок, в якому картоплю носять, достає звідти кота і каже, це Кузя. Ми кажемо, так, що, що з Кузею, що зробити, вакцинацію, уколи, що треба.
Угу.
Вона каже, нічого, я принесла його показати просто вам, щоб ви його сфоткали, бо він розумний і чемний хлопчик.
І просто дуже красивий.
І просто дуже красивий.
Клас.
<laughs> Так.
Це так мило.
Так.
А, яка краса. Уявляєш, як вона хотіла на весь світ поділитися своїм Кузею. От, друзі, бачите, от, от вам шматочок тепла і добра зараз в прямому ефірі на хвилях Radio M. Нагадаю, друзі, що з нами сьогодні в нашій ранковій програмі була дуже особлива гостя, яка, не знаю, як вас, а мене точно зігріла теплими історіями, які щойно прозвучали в прямому ефірі. З нами була Анастасія Куліш, засновниця та директор благодійного фонду, який називається «VetEvac». Англійськими буквами, латиницею. Називається підписаний цей благодійний фонд. Ви можете його знайти в Instagram і трошки більше про нього дізнатись, тому що насправді кожного разу, коли маю справу з волонтерами, коли спілкуюсь в прямому ефірі, це завжди така сфера багатогранна, коли неможливо втиснути діяльність, яка триває рік або більше року, в двадцять хвилин розмови в прямому ефірі. Тому, друзі, підписуйтеся, відстежуйте, і ви все самі побачите. Наостанок, Анастасія, побажання для наших слухачів цієї п'ятниці в цей день. Можливо, щось хочеш таке добре, хороше передати, можливо, щось пов'язане з сюрпризами, можливо, ні. Все від тебе, що, як то кажуть, душа твоя побажає.
Я хочу подякувати, напевно, людям за те, що вони не байдужі до тварин. Дуже багато таких людей. Я розумію, що зараз першочергово це допомога нашим військовим, але є велика кількість людей, які пам'ятають про тварин, пам'ятають про те, що вони теж страждають. Тому я просто хочу подякувати цим людям, які не залишаються осторонь і продовжують нас підтримувати.
Клас. Я долучаюся до цієї подяки, тому що зі сторони зазвичай так спостерігаю, хоча ні, знаєш, коли була вся ця історія з Херсоном, пам'ятаю, що теж надсилала і корм передавала тваринам. Взагалі тоді ж була така жорстка дуже історія, пов'язана довкола Херсону, саме конкретно із тваринами. Всі ми це пам'ятаємо. Тож, друзі, не забуваємо, війна не закінчилася і є багато турбот, пов'язаних із війною не лише прямолінійно із військовою воєнною тематикою. І ми сьогодні трошки від Анастасії могли це і почути, і трошки про це дізнатися. Анастасія, дякую тобі за те, що ти приїхала цієї п'ятниці до нас в студію, розказала стільки цікавого. Будемо тебе колись ще в майбутньому знову чекати в нашому ефірі в гості.
Дуже дякую вам за запрошення.